Яких змін очікувати після 1 лютого? Як швидко відбуватиметься бронювання? Чому ми радимо перебронювати працівників в найближчі дні? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску Кадролайв з Тетяною Донець та командою kadroland. У багатьох підприємств найближчим часом закінчиться термін дії критичності. Відповідно, у працівників закінчиться строк бронювання. Звісно, роботодавці заздалегідь потурбувалися і вже отримали чи найближчим часом отримають нове рішення про визначення підприємства критично важливим. Якщо нове рішення про критичність вже є, радимо не чекати закінчення попереднього, а бронювати працівників за новим рішенням. Для цього потрібно спочатку анулювати діюче бронювання і відразу подати заявку на нове бронювання. Чому це важливо? По-перше, як ми розповідали раніше, є випадки, коли повістка або навіть розшук ТЦК з'являться відразу після закінчення строку бронювання. Причини таких повісток і розшуків обговорювати не будемо. Важливо, що з розшуком повторно забронювати працівника не вийде. Отже, наше завдання – зменшити цей ризик, тому доцільно трохи раніше закінчити попереднє бронювання та встигнути забронювати працівника на новий строк за новою критичністю. Друга причина, якій приділимо сьогодні трохи більше уваги, це строк бронювання. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Нагадаємо, що бронювання для більшості суб'єктів відбувалося протягом 72 годин. Винятки становлять деякі категорії працівників, зокрема працівники держорганів, Нацполіції, ДБР, НАБУ, ДСНС тощо. В грудні відбулися зміни до порядку бронювання і пришвидшена процедура бронювання, а саме до 24 годин стала доступною для працівників усіх критично важливих підприємств і критично важливих установ. Але Кабмін визначив, що така пришвидшена процедура діятиме лише до 1 лютого. Для того, щоб забронювати працівника за новою критичністю раніше строку закінчення діючого бронювання, слід для початку його анулювати. До грудневих змін подавати заявки на анулювання можна було один раз на 5 днів. Проте до 1 лютого ці обмеження зняті. Отже, саме до 1 лютого є можливість швидко анулювати діюче бронювання і отримати нове. Але багато хто не помітив у порядку бронювання останній абзац пункту 29, відповідно до якого навіть після 1 лютого не потрібно очікувати 72 години також тим військовозобов'язаним, які працюють на критично важливих підприємствах, в критично важливих установах, у яких строк критичності ще не закінчився і бронь у працівників ще не завершилася. Тобто і до 1 лютого, і після 1 лютого перебронювання, якщо діюче ще не закінчилося, повинно відбуватися без очікування 72 годин. Щоб переконатися в тому, що все насправді так і працює, і заспокоїти наших слухачів, ми звернулися до служби підтримки «Дія» і запитали, чи дійсно функціонал порталу «Дія» налаштований саме так, як того вимагає порядок бронювання. Чи дійсно і після 1 лютого для визначених в порядку категорій працівників буде доступне швидке бронювання? На жаль, Дія не змогла нам цього підтвердити, і відповідь Дії ви можете побачити в публікації, посилання на яке розміщено під цим відео. Невідомо, чи можна буде після 1 лютого бронювати працівників без очікування 72 годин. Відомо, що після 1 лютого діє обмеження і заявку на анулювання бронювання можна подавати не частіше одного разу на 5 днів. Тож дуже радимо скористатися шансом, і якщо у вас є вже нове рішення про критичність, не чекайте. Анульовуйте діюче бронювання і бронюйте за новою критичністю. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу No1 за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, підтримка АІ-консультанту, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.